Проект «Шелтер» – допомога вимушеним переселенцям, яким довелося покинути свої домівки із-за війни. У Покровську він працює як тимчасовий прихисток.
З метою підтримки внутрішньо переміщених громадян нашої країни в зв'язку з агресією Російської Федерації проти України організовано в нашому місті шелтер для соціального захисту громадян, які приїхали в місто Покровськ для тимчасового перебування і які передвигаються в більш захищені спокійні райони України.
В одному із соціальних об'єктів Покровська від початку війни було створено такий гуманітарний хаб. Перебувати там люди можуть 4 доби.
Організований шелтер на 200 койкомісць. Тобто люди, які опинилися в нашому Покровську, можуть тимчасово отримати прихисток, переночувати, отримати теплий чай безкоштовно, отримати соціальні послуги.
Люди, які потрапляють до цього закладу, до останнього залишалися у своїх містах та селищах, намагалися адаптуватися, ночували в підвалах, запасалися продуктами. Але артилерійські та ракетні обстріли посилювали паніку. І тоді лише за допомогою поліцейських та волонтерів їх доставляли до більш безпечних місць.
В шелтері мали прихисток люди і з гарячих точок нашої області, таких як Бахмут, Соледар, Авдіївка, Сєвєродонецьк, Красний Лиман, Торецьк і Краматорськ. 101 особа використала можливість проживання в даному закладі.
Шелтер готовий приймати людей, яких вивозять із зони активних бойових дій, бо зберегти життя людей та підтримати їх у складний час – основна задача таких установ.